Привіт, друзі! Кожен з нас знає, що діти обожнюють книги, де головними героями є тварини. Тож сьогодні я підготувала для вас підбірку саме таких книг – милих, добрих, веселих і, звісно ж, повчальних. І розпочну я свою добірку з першої частини серії коміксів про маленького ослика Аріоля. Він мешкає разом з своїми батьками у передмісті, ходить до школи, має найкращого друга та закоханий у однокласниця. Як ви розумієте, він дуже схожий на нас з вами, і від цього всі історії близькі та веселі. Наступна історія з скандинавським присмаком – пригоди пусяки Сані. Мила пусяка Саня, яка трішки подібна на шиншилу, одного дня губиться, і їй доведеться самотужки знайти шлях додому. Звісно ж, під час своїх мандрів вона знайде безліч нових хороших друзів, а також на неї чекатиме багато пригод. Суничники – захоплива історія про маленького Жожо, який одного дня з'являється загадковим чином у лісі. Хто він, звідки, ніхто не знає. Тож у цій книзі він буде шукати дорогу додому і дізнаватися, якого він роду. Звісно ж, під час цих мандр його чекає безліч пригод та небезпек. Шафа повна цукерок – перша книга із серії про героїв книги, які мешкають на мрії здійснювальній вулиці. В цій книзі ви познайомитеся з єдинорогом Джемом, який дуже серйозний і дуже дорослий. Проте все зміниться одного дня, коли на його день народження в нього з'явиться шафа, яка буде обдаровувати його безкінечною кількістю цукерок. Морквяні сніжинки – це різдвяна історія, де ми будемо підглядати за сімейством зайців. Всі в цей час завжди готуються до свята, проте цього року в їхній сім'ї одні халепи. Але ми побачимо, як ці всі неприємності навпаки їх згуртують і дозволять бути ще більше дружніми та відчути справжню цінність свята. Хвости – найперший детектив. Загадкова історія трапляється одного дня у лісі, і робопес буде допомагати її досліджувати. Також ви зможете в цій книзі побачити відео, адже вона інтерактивна, які пес буде надсилати своєму власнику. Маня та інші – це книжка, яка поєднує в собі різні жанри: комікс, коротеньке оповідання та артбук. У цій книзі ми познайомимося з таксою Манією, якій доведеться їхати разом з своєю господаркою до Баварії. Звісно, там на них будуть чекати пригоди. Кожна з цих книг яскрава та неповторна. Діліться у коментарях, чи читали котрусь.